Всім привіт, друзі! З вами KinoMozok, і в наступні 5 хвилин я назву вам 3 причини подивитися фільм «Квиток до раю», а також 2 антипричини, через які цей фільм можна і пропустити. Причина перша. Дует Джорджа Клуні та Джулії Робертс. Це п'ятий сумісний проєкт акторів після «Сповіді небезпечної людини», «Друзів Оушена» та «Грошової пастки». І ніде правди діти, з них вийшло класне розлучене подружжя.
От западло.
Та ви знущаєтесь з мене.
Вибачте, мем, пересадіть мене. Ми колись були одружені.
19 років у пеклі.
Ми були у шлюбі всього 5.
А ще роки лікування.
Звісно, фанатам, які стежать за їхніми кар'єрами ще від їх молодих років, може бути сумно бачити улюблених зірок у поважному віці, але ж життя не закінчується після 50, а інколи навпаки лише починається. Словом, якщо головні актори картини входять до списку ваших улюблених, ви обов'язково отримаєте задоволення від перегляду. Причина друга. Актори другого плану. Сюжет фільму обертається навколо доньки головних героїв Лілі, яку зіграла молода акторка Кейтлін Дівер, а точніше її майбутнього весілля з місцевим хлопцем Геде, якого грає Максим Бутьє. Загалом, другорядні персонажі вийшли не менш колоритними, аніж пара головних героїв. Чого варта тільки родина Геде, яка складається з не менш як половини жителів Балі і має свої особливі весільні звичаї і традиції. Причина третя. Райське місце. Назву картини «Квиток до раю» цілком виправдовують неймовірні краєвиди та краса острова Балі. Недарма ж це один з найпопулярніших курортів. Взагалі дивно, чому фільм вийшов вже восени, а не влітку, коли саме в тему дивитися фільми про море, пляжі, пальми та дельфінів.
Стрибай!
Як мене міг вкусити дельфін?
Антипричина номер 1. Весь гумор у трейлері. Головна причина, яка привела мене в кінотеатр на цей фільм, це те, що, дивлячись трейлер, я сміявся ледь не до сліз і думав, що найсмішніше очікуватиме уже у самій картині. Але, на жаль, ні. І по факту найсмішніші моменти показали уже в самому трейлері. Так, звісно, було кілька веселих моментів, але на цілий фільм цього катастрофічно мало.
Через що картина вийшла нуднуватою і затягнутою. Антипричина номер 2. Сталося, як гадалося. Другий момент, який скоріше за все розчарує глядачів, це дуже, страшенно, до непристойності передбачуваний фінал. До останніх хвилин я сподівався, що хоча б кінцівку фільму зроблять нестандартною для картин такого жанру. Але, на жаль, знову ні. Сюди ж можна додати абсолютну відсутність у сюжеті романтики, а також те, що батьки Лілі були праві, намагаючись завадити її весіллю з хлопцем, якого вона фактично щойно зустріла. Можливо, звісно, їм варто було діяти дещо делікатніше, але в цілому саме вони мають рацію у цьому сюжеті. Дякую вам за перегляд, друзі. Ставте лайки під цим відео, підписуйтеся на канал, пишіть у коментарях ваші враження від фільму. І якщо опинитеся на тропічному острові, де зустрінете чарівного незнайомця, не поспішайте виходити за нього заміж, щоб мозок ваших батьків не вибухнув на усі 100%.